Дуже багато свят у нас збігається, і це і Покрова, яка, до речі, ми ж знаємо, що це наше козацтво, вона завжди була, Богородиця завжди захищала і допомагала тим, хто боронить якраз свої землі, допомагала нашим козакам. Тож якраз і чотирнадцятого жовтня у нас було створено Українську повстанську армію. І чотирнадцятого жовтня вже дві тисячі п'ятнадцятого року ми почали офіційно святкувати День захисників та захисниць України. А ще сьогодні на Київщині одне місто має а, своє свято, це п'ятсот двадцять восьма річниця Гостомеля. Це місто а, відчуло на собі а, російську агресію у перший же день повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що бій за Гостомельський аеродром був одним з найважливіших двадцять четвертого лютого, і росіяни розраховували створити на, на летовище плацдарм, висадити там свою техніку і за три доби потім, зрештою, взяти Київ. Але загарбникам знатно дали по зубах солдати строкової служби Нацгвардії України. Ці молоді хлопці розгромили елітну російську десантуру разом з їхніми хваленими штурмовими гелікоптерами. Давайте пригадаємо і знову будемо пишатися нами.
Злітно-посадкова смуга аеродрому Гостомель й досі всипана уламками. Про один із найвирішальніших боїв на підступах до столиці тут нагадує абсолютно все.
Раз, два, три, четыре, пять. Смотрите, их сколько, и вообще я уже сбился со счета. Вот смотри, вот там, где горит над домами. Ты видишь дома вот эти много?
О, ни себе!
Посмотри, их там сколько. Я свыше тринадцати штук на- насчитал, и они там над городом кружатся.
Гостомель разом із його аеродромом були основною ціллю росіян під час повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого. Захопити летовище окупанти планували за якісь там лічені години. І на це не пошкодували і кинули свою так звану еліту. Із самого ранку штурмувати летовище почали одразу тридцять гелікоптерів на борту із десантниками.
Где он? Нормально, нормально. Налево уходи, уходи.
Нашестя ворога зустрічали сто п'ятдесят бійців Нацгвардії.
Я солдат, стрілець. двадцять третього лютого ми заступили в наряд на охорону і оборону заводу «Антонов». Чергування йшло в порядку, все було добре. Вже ближче до ранку, десь о четвертій годині ранку, було чутно вибухи. Небо було просто в вогні. Почули е, вже, що біля заводу «Антонов» літають літаки ворожі і скидали бомби. Не одразу я це зрозумів, вже потім нам доповіли, що Росія напала на Україну.
Для двадцятиоднорічного Богдана це був четвертий місяць служби. Він строковик. Хлопець зізнається, того ранку злякатися навіть не встиг. Разом із побратимом зрозуміли – треба битися.
Ми лежали, я пам'ятаю, просто одне одному дивились в очі, казали, що все буде добре. І давай, потрібно щось робити, тому що це краще не буде, якщо ми будемо просто ховатися. До нас під'їхало підкріплення, десь порядка десяти-одинадцяти хлопців було. Ми побачили, що гелікоптер так доволі низько йшов до землі. Ми з моїми побратимами почали відкрити масово вогонь зі стрілецької зброї. Просто побачили, як в нього димить хвостовик. Його почало крутити, він впав на землю і десь через секунд вісім-десять він просто зірвався.
Їхня перша перемога. Ці хлопці зробили щось неймовірне, озброєні самими лише автоматами. Із землі вони змогли збити російський гелікоптер, що обстрілював їх з неба.
Стріляли з стрілецької зброї з А К сімдесят чотири калібру п'ять сорок п'ять. Дуже всі хлопці раділи, кричали, що ура, це для нас така маленька перемога, як для солдат. Там був десантний гелікоптер. Виживших там не було однозначно. Було б добре, якщо так. Якщо з десантом був. Набагато краще було.
Загалом за якихось дві години солдатам вдалося приземлити шість гвинтокрилів.
Це от робота наших хлопців з гелікоптерами Російської Федерації, тому які нахабно к нам залетіли. І таких подібних три: один Мі двадцять чотири і два Ка п'ятдесят два.
Розвідувально-ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два або ж «Алігатор». Вартість такого понад шістнадцять мільйонів доларів. Гордість російської авіації досі лежить грудою металобрухту на злітно-посадковій смузі. Химерний кістяк яскраво демонструє усю міць Другої армії світу.
Ну, славнозвісний танк повітряний, який вони рекламували як опять аналогов в мире нет, який нічим не збивається, непробивний, маневрений, але, як показала практика, теж збитий радянською іглою. Приземлений дуже вдало, з екіпажем, він на бок впав і розлетівся. Там, я думаю, температури десь під тисячу градусів, вигоріло все і навіть кістки не залишились.
Отримати таку рішучу відсіч загарбники не сподівалися, адже точно знали, їх зустрічатимуть звичайні солдати строкової служби.
Напередодні десь за три тижні бригада виїхала на виконання завдання в зону ООС. Я думаю, вони все знали, думали, знали, що здесь найменші сили зосереджені, що тут залишились строковики, а також військовослужбовці, у яких е, спливає термін контракту, це контрактники, а також управління і жінки. Заходили найпідготовленіші підрозділи.
Для того, щоб створити плацдарм. Вони думали зі свого аналізу, як їхні строковики, це чистять картоплю, вбирають плац ломом, чи там я не знаю чим. Тому вони заходили, думаючи, що тут не буде ніякого супротиву. Але вони помилилися.
Конечно, ребята, да! Ну не сидите, чего рот сидят, туда в клуб проходите. И на взлетку обороны, и в тыл.
Більше двох сотень російських десантників таки змогли приземлитися цілими, але ненадовго. Їхнім завданням було організувати кругову оборону летовища і дотиснути наших захисників.
Я прицільно тримав е, автомат, і він просто з дерева вибіг і просто біг, і все. А тоді я вистрілив, і він просто впав, і все, більше він не рухався. Не було ніякого страху чи жалості, тим паче не було до них. Не я прийшов на його землю, не я почав війну, не я почав стріляти, це все, а вони почали. Я лише захищав свою державу, свою країну.
Билися до останнього, ну, до останнього, поки у нас було Б К, як то кажуть. Коли сказали на відхід, <laughs> думали, не вийдемо, чесно, тому що вони вже заходили нам по фронту, по зліву, з правого флангу, вони вже були скрізь. До цього всього ще літала авіація. Ну, слава Богу, вийшли, я не знаю, чудом вийшли, всі живі, всі здорові. Ну, один тільки у нас був поранений.
Думали, що треба було ще, напевно, їм всипати трошки. Мало, мало, так.
Окупанти нищили все, намагалися завдати найбільшої шкоди, зруйнували центр керування польотів, ангари, адміністративні будівлі та десятки літаків, наче хотіли зламати нашу віру в перемогу.
Це все посічено. Це все наскрізні дірки. У нас на борту був прапор, пілоти виставляли прапор, люди фотографувалися, знімали відео, всі намагалися якимось чином прийти до літака.
Обезкрилена та понівечена, вона стала мовчазним свідком мерзенних злочинів росіян. Наша мрія сповна відчула на собі лють окупантів. Росармійці поглумилися над літаком, розстріляли його та фактично спалили дотла. Про те, що мрії більше немає, старший інженер, який обслуговував українського гіганта, дізнався двадцять сьомого лютого. Повірити було складно, але зізнається, тоді найбільше хвилювався за колег і рідних, які втрапили до лап окупантів.
Заміна двигуна була. Люди тоді працювали двадцять третього числа, вони до вечора тут працювали. А які можуть бути емоції? Це щось, чому ти присвячував свій час, свої, віддавав свої сили, а, за що ти якби переживав. І В якийсь момент його не стало. Може, трошки болісно на це все дивитися. Одна справа, коли ти розумієш мету людей. А коли ти мету людей не розумієш, чи це не люди? Тобто прийшли, просто знищили.
Але путінським виродкам не вдалося найважливішого – просунутися далі, до Києва. Наші артилеристи точними ударами зруйнували злітно-посадкову смугу. Це не дало загарбникам висадити на летовище свою техніку. Це зменшило їхні сили та допомогло нашим бійцям, які місяць боронили підступи до столиці. Бій за Гостомельський аеродром був повним провалом російської так званої спецоперації. Вони отримали по зубах і лише ще більше об'єднали українців. Тепер ми разом відроджуватимемо з попелу нашу нову мрію.
Саме головне, щоб закінчилася війна в перемогу, тільки перемогою України. Ну, а там вже сім'я, діти. Продовження роду, так сказати. Щоб все було добре, щоб мої діти жили на мирній, вільній землі.
Олена Ровенчук, Максим Трясугін, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».